Вітаю, друзі, на нашому каналі. У мене є така невеличка пропозиція для вас. Е, Чи було б вам цікаво, так, е, щоб я зробив е, деякі прорахунки? От, як у попередніх відео, там деякі робили прорахунки по підбору радіаторів, водопостачання, е, діаметру труб. У мене буде така невеличка пропозиція, а ви напишіть, будь ласка, що б вам би було особисто цікаво подивитися і послухати, яке відео на кшталт в... даю декілька варіантів. Наприклад, вибір по потужності твердопаливного котла, так? Яка там деревина використовується, скільки тепла віддає твердопаливний котел, як його підібрати по потужності. Також ще ми можемо додатково зробити прорахунок твердопаливний котел з буферною ємністю, так, яку підібрати по об'єму. Так, ще ми можемо зробити прорахунок, наприклад, тепловтрат, так, або використання будинку тої кількості тепла, наприклад, при різних температурних режимах. Наприклад, ну, зрозуміло, що там, якщо рахується, наприклад, кількість тепла там по самій холодній п'ятиднівці, так, але ж вона буває дуже рідко, наприклад, а в більшості всього є якась така середня температура для зими, тобто це може бути там, наприклад, мінус один, мінус два, мінус п'ять градусів, мінус десять, так? І от при цих параметрах можна теж е, дуже спокійно і дуже легко порахувати, скільки будинок буде втрачати тепла, скільки йому потрібно. Так? Ну і відповідно, яку буферну ємність також можна підібрати для накопичення даного тепла, якщо в нас теплогенератор виділяє більше. От. І, і ще такий варіант є по каналізації. От, ну, деякі, до речі, мені е, підписники там пишуть, що чи ви знаєте різницю між сірою і помаранчевою каналізацією, де вони використовуються. Ну, не пишіть, будь ласка, таких безглуздих коментарів. Звісно, ми знаємо, е, де в якому приміщенні або ззовні вулиці використовується та чи інша каналізація. От. Але, е, можливо, це також вам буде цікава інформація взагалі про каналізацію. Тобто, з яким ухилом вона укладається, е, якщо це ззовні, яка має бути, наприклад, від верхньої товщини ґрунту, там, наприклад, до вищої точки каналізації, як правильно укладати при навантаженні, де ставляться ревізійні люки і на якій відстані один від одного. Також в приміщенні, відповідно, розвідка каналізації. Тобто все, що там, які в мене є власні якісь, власна інформація і матеріали по каналіз-, по каналізації, я вам можу е, зробити, зробити також е, відео по каналізації, по всім деяким таким нюансам. Так що, друзі, якщо е, вас цікавить е, та чи інша інформація, напишіть, будь ласка. Тобто підбір котла твердопаливного — це раз, підбір котла з буферною ємністю — це два, е, розрахунок е, тепловтрат по температурі е, вуличній, так? Ну і відповідно також можна підібрати додаткову буферну ємність, якщо у вас, наприклад, твердопаливний котел, звісно, він підбирається трошки з невеличким запасом, то відповідно яку кількість тепла ви можете ще закидати безпосередньо в буферну ємність. Ну і все, що стосується, наприклад, мережі каналізації. Розвідка, ухили і, наприклад, там деякі, в яких місцях від будинку і з якою протяжністю встановлюються ревізаційні чи оглядові якісь ці люки, так, каналізаційні. Можливо, вам також це буде цікаво. Тому обирайте ось. Я зроблю вам найближчим часом дане відео. Ну що, друзі, якщо сподобалось, також підписуємося на канал, ставимо вподобання. Слава Україні!